Більше тридцяти років пані Марія мешкає з чоловіком у будинку біля лісу. Щодня вони прогулюються разом із собакою, займаються скандинавською ходьбою. А нещодавно жінка потрапила до лікарні, де їй діагностували кліщовий бореліоз.
Біль у різних частинах, різкий головний біль.
Ой-ой-ой.
Так, тоді коліна почали боліти при ході. Як аналізи показали, то це все сталося десь місяць тому. І тому, ну, так як не було відразу ясно, що це таке, симптомів не було, то у мене вже хронічна форма, вже друга стадія чи навіть третя.
Симптом.
А виявили тому, що <clears throat> на шкірі з'явилися такі рожеві кільцеві п'ятна. Біля лісу живемо, ніколи нічого подібного. Собачки так, були кліщі, ми їх удаляли, ми їх капаємо, а про себе ми не подумали просто.
Попереду на пані Марію чекає ще довгий курс лікування хвороби, відомо ще як хвороба Лайма.
Спочатку були капельниці, чистка крові така загальна. Тепер двадцять один день один антибіотик, а там далі хто зна що буде, якщо повторятися, знову треба прокалуватися і так далі. Дуже неприємна річ, звичайно, не хочеться, щоб люди в таке потрапляли.
У свою чергу лікарі вкотре застерігають про небезпеку для здоров'я людини через укуси кліщів.
Хворі страждають на хронічні гастрити, руйнує серцево-судинну систему, нервову систему, опорно-двигатель, рухову систему. Якщо це, це захворювання придбає хронічний перебіг, можуть розвиватися кліщові міокардити, енцефаліти. І тому, і тому як своєчасно не діагностувати і не лікувати, звичайно, можуть бути і летальні випадки.
Піки активності кліщів припадають на квітень, травень та серпень-вересень. Аби вберегти себе та близьких від укусів кліщів, під час прогулянок лісом варто одягати закритий одяг та головний убір. Також варто скористатися репелентом. На прогулянці радять триматися ближче до центру стежки та не заходити в траву. Після повернення додому обов'язково перевірити тіло та одяг на наявність кліщів. Фахівці наголошують, що в разі укусу не можна самостійно видаляти кліща і займатися самолікуванням.
Для того можна звернутися за допомогою в нашу лікарню, і е, всі хворі можуть отримати кваліфіковану допомогу, лабораторно обстежитися і е, визначитися, чи є захворювання на лайм-бореліоз, чи його немає взагалі. А також е, в перші часи після е, укусів Кліщів, е, отримати профілактичне лікування для того, щоб це захворювання якби не прийняло якийсь хронічний перебіг.
Не всі кліщі є небезпечними для людини, але деякі можуть переносити збудники хвороб та інфекцій. Тож не варто нехтувати та ризикувати своїм здоров'ям. Для цього достатньо дотримуватись простих правил в разі потреби, адже іноді прості речі можуть зберегти здоров'я та навіть життя. Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Тростянець, телеканал Т В Т.